Вітаю в родині Головбуха! Життя впевнено крокує в онлайн, і навіть податківці намагаються осучаснити взаємодію з платниками. Із 16 червня скаржитися на відмову в реєстрації податкових накладних можна в режимі відеоконференції. Для цього уряд підкоригував саму процедуру оскарження. Ми підготували для вас роз'яснення щодо організаційних моментів та інструкцію для платника, як взяти участь у розгляді скарги. Важливі новації чекають на платників ПДВ із 1 липня. Президент підписав два закони, що вносять зміни до податкового і митного законодавства. З'являться нові обов'язкові реквізити у податковій накладній і нові правила оподаткування експорту товарів. Детальний огляд експерти Головбуха вже готують, тож стежте за появою термінових статей у номері 24. Оскільки реклама теж перекочувала в інтернет, бухгалтерам часто доводиться мати справу з обліком рекламних кампаній у Google, YouTube, Facebook чи інших соцмережах. Розібратися з ПДВ, податком на прибуток і податком на репатріацію, зробити правильні проведення допоможе стаття з прикладами. Автор розглядає як замовлену рекламу, так і розміщення оголошень на власному сайті, а також валютні нюанси. Окрім того, в номері є свіжий банк проведень для зарплатних розрахунків, відповіді на запитання щодо форми номер 20 ОПП, інструкція з обліку орендних операцій за міжнародними стандартами і підказки для багатьох інших ситуацій, які можуть трапитися в роботі. Обов'язково перегляньте весь номер, аби потім не жалкувати, що не побачили якоїсь публікації вчасно. Головбух для вас теж завжди онлайн, тож користуйтеся в задоволення і до зустрічі за тиждень!